Триває наш ефір, і з нами на зв'язку експерт з питань міжнародної політики та Близького Сходу Українського інституту майбутнього Ілля Куса. Пане Ілля, здрастуйте, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Е, хотілося би вас запитати, сьогодні ось такі дві ем, більш-менш протилежні новини довелося побачити. По-перше, що світова економіка через російське вторгнення в Україну втратить один трильйон, я так зрозумів, доларів. А друга новина – світові ціни на продукти знижуються четвертий місяць поспіль. Де ж правда і чи, ну, наскільки, на вашу думку, як впливає, ну, зрозуміло, що, напевно, що негативно, але як впливає і чим російське вторгнення в Україну на світову економіку?
Ну, мені складно сказати, я чесно, я не заглиблювався в цей аналіз, тобто там на, на які, на... Тому що такі цифри зазвичай е, ну, формуються там, коли проводять відповідний... Ну, мені взагалі складно зрозуміти, як вони порахували вже е, значить, збитки від війни в Україні. Е, ну, я в цифру вірю, тому що, але я так розумію, це цифра скоріше відносить.
Там йдеться про зниження внутрішнього валового продукту, ну, прогнози. Прогнози раніше були більш оптимістичні, а зараз менш оптимістичні. В тому числі і в Україні прогноз раніше Світовий банк давав, що падіння тридцять п'ять відсотків В В П, тепер вже каже, що сорок п'ять відсотків В В П.
Ну так.
Ну і в світі падіння валового внутрішнього продукту, хоча, ну, в принципі, в розвинених країнах іде ріст, але він не буде таким значним, власне, через е, санкції, через ембарго, через Росію, через війну.
Ну, як я сказав, тобто, по-перше, це цифри, тобто це прогнози, тобто це не те, що вже втратили, це просто, щоб наші слухачі, глядачі зрозуміли. Тобто це коли там вам говорять якісь цифри та подібні, це просто як у нас в Україні теж дуже багато говорять різні цифри, збитки там від війни, і ми там вже чули п'ять-шість різних варіантів. Я просто одразу кажу, що це, по-перше, дуже важко це порахувати, особливо коли динамічна ситуація. По-друге, треба розділяти. Є прямі збитки там інфраструктурі, і є там збитки, коли ще рахують недоотримання, наприклад, бюджету, там від, там, да, що могло б бути, але от ми недоотримали, тому що, наприклад, там був заблокований експорт. Тому це прогнози, їх якби мені складно оцінити, але я точно можу сказати так, ну, світова економіка зараз переживає не найкращі часи, це факт. Безумовно, в різних країнах воно по-різному. Наприклад, серед європейських країн, мені здається, найтяжча ситуація в Британії.
Бо там вже, в принципі, офіційно заявили про те, що вони будуть в рецесії до кінця наступного, до кінця двадцять четвертого року. І далі е, будуть, ну, рости, але там таке зростання о, біля нульове відсотків. Тобто, от, ну, це, це для Британії за останні сорок років, ну, найгірші, мабуть, прогнози і показники поки що. Е, і це пов'язано, я б, я б сказав так, це не лише пов'язано з війною в Україні, тобто не, не можна все зводити до того, що от не було б війни, все було б просто в шоколаді і всі жили б як, як, хоч, як хочуть. Це скоріше тут комбінований фактор і війни в Україні, і постковідних проблем економічних, тому що, ну, всі давно говорили про те, що пандемія не пройде так швидко, тобто ми відчуємо на собі наслідки економічної кризи, яку е, призвела пандемія ковід дев'ятнадцять, ну плюс, безумовно, багато інших регіональних криз, пов'язаних там вже, наприклад, з тією ж там кризою єврозони, яка вже тягнеться, не знаю скільки років, з дві тисячі десятого, е, яка не завершилася повноцінно. Тому, ну, безумовно, війна в Україні просто заглибила всі ці, загострила всі ці процеси. Тому, да, ситуація непроста. Це один з факторів, який буде впливати на переговорні позиції навколо України, безумовно.
Ну, але те, що, ви, як ви кажете, рецесія у Британії, чи вплине це на підтримку Британією України?
Ну, це може вплинути, але, безумовно, я одразу, там, я не буду малювати там зраду, що там не буде підтримки, чи там підтримка зупиниться. Ні, вона не зупиниться. Це принципова позиція багатьох європейських країн. Може, ця ситуація може вплинути на обсяги і темпи підтримки. Тобто, наприклад, Британія, як і багато інших країн, там почнуть займатися внутрішніми справами, більше вкладати гроші в утримання власної соціально-економічної ситуації, відповідно, менше а, виділяти з бюджету там фінансової допомоги Україні або, наприклад, закуп-, закуповувати озброєння для України. Е, власне, в Сполучених Штатах ми це вже бачимо. Ну, коли останній раз дискутували про новий пакет воєн-, військової допомоги Україні, там же теж була, от це був цей момент, коли його заблокували там тимчасово, потім розблокували. Це от, от про це йде, йде мова. Тобто не про скасування допомоги як такої, а про те, що ми можемо в якийсь момент е, ці фактори внутрішньополітичні можуть повпливати на те, що допомога буде затримувати, затримуватися або, наприклад, зменшаться обсяги цієї допомоги. Е, зокрема, це буде критично для етапу післявоєнної реконструкції. Тому що, наскільки я, я бачив останні цифри, у нас, ну, принаймні, сподіваються на те, що і Європейський Союз е, взяв на себе зобов'язання виділити близько п'ятсот мільярдів доларів на післявоєнну реконструкцію. Це дуже серйозна сума і, ну, відповідно, от те, що зараз відбувається в Європі, тобто скільки вони, наскільки, чим гіршою буде ситуація в самій Європі зараз з цією енергетичною, іншою кризою, тим менше буде оцих грошей. Тобто ми менше отримаємо для реконструкції після війни. І це, оце критична фаза для нас, бо, ну, тим більше з нашими планами, які презентували в Лугано, в Швейцарії, там же космічні цифри називали, скільки нам потрібно від них, від них допомоги, здається, сімсот п'ятдесят чи скільки мільярдів доларів. Тому е, нам просто потрібно враховувати ці ризики е, і не завищувати. Ну, перше, що якби треба зробити, щоб влада робила, це не, не завищувала очікування. Бо я зараз бачу, є такі певні моменти, що там, типу, за нас всі все заплатять. Ну, от я одразу можу сказати, що краще такого не говорити, бо ситуація в світі зі світовою економікою, тим більше після оцих останніх подій з Тайванем і Китаєм, ну, вона дуже турбулентна і в будь-який, в будь-який момент ситуація може змінитися. Тому темпи і обсяги допомоги, які нам дають, це те, на що ми, на жаль, не впливаємо, ми не контролюємо ці процеси, і вони, вони залежать, на, на жаль, від внутрішньої політики а, країн, які надають цю допомогу.
Ну, Євросоюз навіть дев'ять мільярдів не може виділити, які ухвалили, тільки дали щойно один мільярд. То розраховувати на п'ятсот мільярдів, ну це було б фантастично.
Ну, протягом певного часу, там ясно, що це не одним платежем, там ось вам п'ятсот мільярдів. Тим більше, я зараз помічаю, багато публікацій з'являється, ну, таких в стилі треба проконтролювати гроші, які будуть давати українцям. Ну, бо є певні занепокоєння щодо корупційних ризиків. Ну, я думаю, я думаю, що це справедливе зауваження, бо все-таки, скажімо так, корупцію ми, війна не перемогла корупцію, як би нам не хотілося, є свої, якби, питання, свої претензії, але знову-таки те, що з'являються такі публікації, теж може е, призвести до того, що поки вони що, що це затримається сам процес. Тобто вони будуть думати, як їм це все оформити. Е, я знаю, є ідея створення спеціального агентства в Є С, яке буде займатися наглядом за коштами, які виділяються Україні, за тим, як вони е, витрачаються. І, можливо, навіть це агентство, цей орган, чи там, як не знаю, як воно буде називатися, сам, сам по собі буде е, оперувати цими коштами. Тобто виділяти стільки траншів, скільки вони там е, вирішать. І наскільки це розтягнеться років, теж велике питання. Тому, тому я, власне, і кажу про те, що дуже важливо сьогодні не, не завищувати якусь планку, не, не створювати якісь, якихось очікувань від того, що там завтра нас завалять грошима, особливо там російськими активами конфіскованими. Я думаю, що це, ну, ну, це, це дуже такі питання, які розтягнуті, розтягнуті в часі.
Пане Ілля, сьогодні була така інформація, Вашингтон Пост оприлюднив її, що, мовляв, Путін домовляється з Ердоганом, аби обійти санкції, зокрема нафтове ембарго, яке щойно буде запроваджене з грудня, от, але вже всі до нього готуються, аж аби змішувати російську нафту в Туреччині із турецькою, і там нафтопереробні заводи, потім продавати його як турецькі нафтопродукти, і аби там в вільних економічних зонах розміщати свої підприємства, чи поза вільними економічними зонами, аби банки відкривали кореспондентські рахунки спеціально для оцих операцій. Як ви гадаєте, чи реально це, чи піде на це Туреччина?
Ну, це реально, це теоретична можливість для нього, один з варіантів, як можна, один з маршрутів, так би мовити, оцього сірої торгівлі, так би мовити, це Туреччина і Південний Кавказ так само. І я думаю, ну, тут залежить насправді від, від того, на що погодиться Ердоган сам, оскільки в Туреччині приймаються рішення саме так. Тобто я не можу прогнозувати, наскільки це дійсно, бо відносини Ердогана і Путіна дуже різні. Тобто вони, вони є унікальними в, в якомусь сенсі, бо попри те, що країни не є великими союзниками, вони все-таки знаходять спільну мову завжди. Тобто Ердоган і Путін якось от можуть якось знаходити спільну мову в будь-яких ситуаціях, навіть зараз, коли йде війна в Україні. І все, все виглядає так, що Туреччина може і вже стала в якомусь сенсі сірим хабом для провезення певних товарів з Росії в Росію. Зокрема, в історії з зерном це було, ну, ми, ми бачили і такі і кейси були конкретні вже, коли затримували кораблі, їх відпускали. Е, тому я не здивуюся, якщо це станеться, бо, знову-таки, Туреччина діє виключно в своїх інтересах, вони дуже, е, ну як, цинічно, прагматично підходять до зовнішньої політики, тому е, теоретична можливість такого є. Але, безумовно, Росія не буде робити ставку лише на Туреччину. Тобто в них е, вони так само підходять, з таку, вони таку саму функцію шукають серед потенційних партнерів на Близькому Сході, наприклад, Емірати, куди зараз перетікає в великих кількостях російських капі- капітал, олігархів особливо, Саудівська Аравія, в Центральній Азії, от Казахстан їм відмовив, зараз вони шукають партнерів серед Таджикистану або Узбекистану. Не знаю вже, якщо, якщо буде теж створений якийсь маршрут для переорієнтації Росії на азійські ринки, Центральна Азія тут не можна ігнорувати.
Індія, Індія вже, по суті, стала теж таким партнером, який тримає російський експорт на плаву, бо індійці стали одним із найбільших покупців не лише російської нафти і вугілля за останні півроку, але й добрив. Вони добрив закупили вже на вісім мільярдів доларів. Тобто це і, і власне, через те, що Росія втратила європейський ринок і зараз переорієнтується. Тому так, це один з таких варіантів, який свідчить про те, що зараз ключовою стає боротьба за незахідні країни, боротьба за Азію як за можливий хаб, який або допоможе Росії, або допоможе Заходу, залежно від того, хто перехопить ініціативу в боротьбі за оці обхідні шляхи для обходу санкцій.
Як у цій ситуації діяти українській владі?
Говорити з цими країнами, спробувати принаймні. Наша, просто наша, наша слабкість тут полягає в тому, що ми роками не вибудовували е, відносини з незахідними азійськими країнами і африканськими. Ну, багатьма ми не бачили ці регіони як пріоритетні. Відповідно, не в усіх країнах, далеко не в усіх країнах у нас є налагоджена політична, дипломатична інфраструктура, мережа, тобто яку можна використовувати для лобізму, для, для контрпротидії діям Росії. Тобто, тому, ну, тим більше у нас у нас дуже мало медійного ресурсу для роботи на там Близький Схід, наприклад, ну, дуже мало насправді. Тому, що нам залишається, це, ну, або перше, сподіватися на те, що країни колективного Заходу будуть діяти, щоб закривати ці потенційні дірки. Друге, працювати самим, тобто пробувати бути активними і роз'яснювати нашу позицію цим країнам, і те, що їм вигідніше не наражатися на санкції західні, допомагаючи Росії, а, ну, як мінімум тримати нейтралітет. Тому що тут треба теж зрозуміти, бо я, бо я знаю, що у нас, я часто от бачу, особливо в нашому суспільстві, багато людей займають таку позицію, да й політиків іноді вони теж грішать цим. Таку займають позицію, ну, максималістську, там, що нам треба, от, щоб ці країни були там проукраїнськими, ледь не, ледь не запровадили санкції проти Росії, взагалі зробили все, що робить Є С і С Ш А. Ну, я вважаю, що треба реалістично дивитися на речі, вони не, не будуть такого робити, і нас влаштовує, навіть якщо вони залишаться нейтральними. Нас це цілком влаштовує, тому що вони не допомагають Росії, окей, вони не допомагають нам, ну це їхня справа, є там свої особливості, свої там проблеми, на які ми поки не можемо вплинути. Відповідно, працювати над тим, щоб вони хоча б залишалися нейтральними і не допомагали Росії нівелювати західні санкції. Це те, що в наших стратегічних інтересах, щоб санкції були максимально ефективними протягом наступних років. Бо якщо ці дірки будуть розвиватися, ну, да, це, це, це просто, це просто е, дасть Росії певні переваги, які дозволять їм протриматися довше, ніж нам. Бо зараз війна в Україні – це, по суті, марафон. На міжнародному рівні це точно виглядає саме так. Тобто, хто протримається довше і у кого криза почнеться швидше, відповідно, хто перший почне говорити про можливий компроміс.
Ну що ж, ми то протримаємося, головне, аби нас не здали. Дякуємо вам, пане Ілля, за ці коментарі.
Дякую.
Нагадаємо нашим глядачам і радіослухачам, з нами був Ілля Куса, експерт з питань міжнародної політики та Близького Сходу Українського інституту майбутнього.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, до побачення.